Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Кожного дня наша країна бореться. Бореться за свободу, за мир, за правду. Найкращі сини та доньки нашої країни роблять усе, аби захистити Україну від постійних загарбницьких навал, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Наші воїни могутні, сильні та безстрашні. Вони заслуговують лише найкращого, адже завдяки їм наша країна лишається незалежною. На днях спалахнув гучний скандал на фоні того, що Кабінет міністрів скасував додаткові виплати військовим, що знаходяться в тилу. Було багато дискусій, і вже десятого квітня Рада внесла поправку в законопроєкт, яка дає змогу повернути доплату в тридцять тисяч гривень українським військовим незалежно від того, чи перебувають вони в тилу. Відповідно, суспільство підтримало дану ініціативу. Утім, як пояснюють фінансисти та окремі нардепи, відкритим лишається питання про те, чи здатен буде український бюджет профінансувати ці виплати. Вони впевнені, що це рішення повністю популістське і до практичного виконання не дійде, адже зайвих двісті мільярдів в бюджеті нема. Тобто затвердження правки замало, якщо враховувати те, що фінанси на ті виплати в державі відсутні, а отже, скоріш за все, їх найближчим часом не буде. Одне діло вирішувати проблему, інше піаритись на ній. Як тільки відмітили додаткові виплати військовим, Порошенко на усю кричав, що на військових економити не можна, вони навіть картку за собою на фронт не збирають. Звісно, не можна, про це і думки не було, проте у законі було вказано про припинення тих виплат для військових, що не на фронті, а в тилу. Загалом Порошенко, як завжди, відключив маніпуляцію та хотів навести шуму. І ось, як повідомляють телеграми, коли виплати повернули, намалювався прихильник Януковича Олексій Гончаренко. Представник Є С почав заявляти, що саме їх партія внесла правки та повернула ті виплати. Ну, звісно, це ж партія Порошенка, гучні заяви, як завжди. Хочу дану правку запропонував Дмитро Разумков. Проте варто розуміти, що мова йшла не про припинення виплат, а про розмежування для тих, хто безпосередньо на фронті, і тих, хто в умовах Ужгорода чи Чернівців. Тобто в тому законопроєкті хотіли лишити виплати тридцяти тисяч гривень військових, які знаходяться не на фронті. Повернули виплати і студентам військових вишів. Проте Гончаренко про це й не згадав, адже їх у правках нема. Ми повністю підтримуємо виплати поліції і Де Ес Ен Ес, на них покладені вкрай важкі обов'язки у районах бойових дій. І це добре, що влада звернула увагу на усіх, хто захищає нашу країну на різних фронтах. Тож випливає одне питання: Петро Олексійович, Олексій Олексійович, що ви конкретно здобули? Де тут про відновлення скасованих виплат? На чому ви два місяці піднімали шум, а по факту нічого для цього закону не зробили? Якщо враховувати, що в держави можуть бути складнощі з цими виплатами через проблеми в бюджеті, то чого тоді взагалі досягли порохоботи? Нічого, хіба що перемогу над своєю ж брехнею, адже грошей на виплати нема. Тим часом політик Богданець від партії «Слуга народу» заявляє, що це саме вони вплинули на прийняття даного закону. Чоловік опублікував відео, у якому заявив про причетність до даного рішення і що все-таки виплати будуть, не дивлячись ні на що, адже, за його словами, топ-чиновникам урізали мільйонні заробітні плати, тому бюджет є. Чи справді це так, побачимо далі. Усі намагаються пропіаритися на даній темі та перетягнути на себе ковдру, але головним питанням лишається, чи будуть виплати усе ж таки чи ні. Зеленський може підписати документ, ветувати його або повернути нардепам на доопрацювання з власними правками.
Політично це дуже складна ситуація, каже нардеп із фінансового комітету Forbes. З одного боку, популярне рішення про повернення доплат військовим заявила не влада, а опозиція. З іншого, хоч його й неможливо виконати, у разі ветування закону президент ризикує викликати невдоволення військових, додає співрозмовник. Ще одна проблема – таке рішення не знайде підтримки міжнародних партнерів, констатує на правах анонімності нардеп із фракції. Воно ставить під сумнів не лише корпоративну реформу і незалежність антикорупційних органів. Цього Україна розраховувала отримати від донорів сорок два мільярди на покриття дефіциту держбюджету. Єдиний варіант, який лишається у таких обставинах – підвищення податків. Хочеться надіятися, що у нашому майбутньому після війни політпартії будуть думати про те, звідки взяти гроші на свої ініціативи, а не кричати з кожної праски про те, які вони герої, нічим фактично не доводячи це на ділі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.